Казка про мудрого дракона та дітей без диму. Існував у чарівному лісі дракон на ім'я Гармоніус. Він був незвичайним драконом. Він був мудрим драконом, який віддавав перевагу мудрості та здоровому способу життя. Ліс, де він жив, був відомий своєю чистотою та свіжістю повітря. Але одного разу в цей ліс прийшли діти, які принесли з собою темний туман. Це був дим від тютюнопаління. Діти називали цей туман тютюман. Гармоніус, занепокоєний, прийшов до них і сказав: "Діти, чому ви несете цей тютюман з собою? Він робить ваш чарівний ліс темним та брудним". Але діти відповіли: "Ми не знаємо, як від нього відмовитися. Це просто звичка". Тоді мудрий дракон Гармоніус вирішив допомогти дітям. Він покликав всіх тварин лісу, та разом вони влаштували веселу вечірку. На цій вечірці було багато веселощів, гри та сміху. І найважливіше, не було місця для тютюмана. Під час вечірки мудрий дракон розповів дітям казку про чарівний глечик, з якого можна пити джерельну воду та отримувати натхнення для досягнення своїх мрій. Щоб знайти джерело з водою, діти мають покинути свою звичку тютюнопаління та допомагати один одному у пошуках. Діти вирішили спробувати знайти чисту джерельну воду та позбутися тютюмана. Вони працювали разом, підтримуючи один одного, і врешті-решт знайшли маленьке джерельце. Коли вони наповнили глечик водою, тютюман зник, а їхні легені наповнилися свіжим повітрям і натхненням.
З того часу діти більше не палили тютюн та не несли з собою тютюман. І їхнє здоров'я покращилось, а ліс став ще чарівнішим та світлішим. І так закінчилася ця казка про мудрого дракона та дітей без диму, яка навчає нас тому, як важливо допомагати один одному та зберігати своє здоров'я, обираючи здоровий спосіб життя.